Володимир Зеленський зараз перебуває у Польщі. Він приїхав до Варшави, щоб зустрітися з прем'єр-міністром Дональдом Туском. За інформацією агентства Reuters, що посилається на представника польського уряду, однією з тем візиту є обговорення прориву щодо волинської трагедії, зокрема питання ексгумації. Я нагадаю, що Волинська трагедія – це кривавий конфлікт між українцями та поляками в 42-44 роках. Польща називає це геноцидом з боку УПА, а в Україні наголошують, що це протистояння на етнічному ґрунті було підігріте нацистським та комуністичним режимами. Також йому сприяла дискримінаційна політика у міжвоєнній Польській республіці стосовно українців. Кількість жертв теж називають різно – від 20 тисяч українців і 35-40 тисяч поляків за українськими даними, до 100 тисяч поляків і 5 тисяч українців за польськими.
Пальне для автівки як повітря для людей. Я піклувався, щоб водії встигали по своїх справах. Я був важливим, і мені це подобалося. Тепер я у війську, а моя робота стала ще більш важливою. Тут я наближаю перемогу. Техніка буде готова до виконання завдань. Побратими можуть на мене розраховувати. Приєднуйся до Збройних сил України. Будь собою.